Шалений крик почули. Просто мама почала кричати, діти почали кричати, просто крик такий, що ну, просто жахіття. Побачили, що ця споруда лежить у дитині на голові. Просто на голові. Потім батько іншої дитини хотів підняти цю споруду, він сам не зміг. Втрьох підняли цю споруду і обережно ми дитину якби достали.
Рукою пхнув, ну, і в ці це доли секунди, і все на нього завалилося. Викликали швидку, швидка сюди долетіла. Це ми всю ніч тут сидимо, ну, не знаємо, що буде.
У дитини діагностована відкрита черепно-мозкова травма, травма нижньої щелепи, забійні рани, забій грудної клітини. Зараз стан дитини дуже тяжкий, проводиться дообстеження.